Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних ламп від компанії Narva, серія Range Power сто п'ятдесят на цоколь аш чотири. Артикул даного комплекту пе сорок три те. Постачається в фірмовій упаковці комплект. В комплекті у нас дві галогенні лампи знаходяться. Range Power серія сто п'ятдесят, як заявляє виробник, ці лампи світять на сто п'ятдесят відсотків яскравіше за стандартні галогенні лампи, і колір на світла, колір світла у них не такий жовтий. Як ми можемо побачити, що одразу кидається в очі, що колби не прозорі, а блакитного кольору. Потужність даних ламп стандартна п'ятдесят п'ять ват, під'єднується на живлення дванадцять вольт. При заміні ламп хочу нагадати, що потрібно дотримуватись техніки безпеки і замінювати лампи після того, як вони охолонуть, тому як нагріваються більше двохсот градусів. Як ми знаємо, лампи аш чотири – це дальній ближній, дальнє ближнє світло в одній лампі. Одну лампу зараз ми під'єднаємо на живлення і подивимось, наскільки вона яскраво відсвічує і е, який колір світла має. Так, під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так доволі яскраво відсвічує лампа. Е, одразу кидається в очі колір світла, він не такий жовтий, він навіть ближче до білого кольору світла. Ну і яскравість по порівнянні зі стандартною лампою тут також помітно, що яскравіше лампа відсвічує.